Так, йду дивитись, чи той <laughs> шкодник Борис не чухає мені туї знов. А я бачу, куди він пішов. Думаю, там другі туї є маленькі. Борис, я тебе бачу. Шкоду не роби. Чо слюнки течуть? Ах, все-таки. Я поняла. Боря! Землю що там їсть, уявляєте? Боря. На тобі огірочок. Ох, який. Так, чухати я тобі роги не дам. Об свої туї хватить мені одної. Все, Борис, йди. Шкоду не роби. Так, Боря. Давай, туйки не можна, бо ти вже запам'ятав, що ти вже почухав. Ух, який гарний. Яка гарна шкурка в тебе. Все, тепер треба його пильнувати. Куди він ходить?
Бо минулого року він нам оцю грушку щухав, то тепер ми загородили оцією металевою сіткою, то він її вже не чіпає. О, щось подібне треба придумати з тими туйками. <laughs> А я вже сітку затіняючу замовила. Ось таку. Думаю, що воно може щось поможе. Але не знаю. Так, в мене такі великі <laughs> туї тут є. Так, оця взагалі в мій зріст. О, ця теж була досить велика. Поки Борис до неї не добрався. От чого я встаю вночі, щоб <laughs> проконтролювати, це десь не почула, опустила, і тепер ось такий проміжок буде. О, нічого. Тварина треба вибачити, але тепер треба пильнувати. У мене ще тут є в горщиках. Отут в ящиках ще є туйки. А може їх почухати теж. Потім сітку куплю і затягнемо. Слухайте, людоньки, <laughs> чого то літо таке холодне? Я не можу. Холод. Ух, ще той. Та куртку вдівати. Ніде не було цього літа, ні на озері. Раз на річку пішла і то не плавала. Дуже холодно. О, як Борис гарно смачну травичку мені вже підкошує. Що буду на вулиці, поки він не піде. Це такі туї я по. Це що лишилося з туї, яка вона висока була. Тут пару черенків вже посадила сюди. І сюди багато череночків поставила теж. Може, і щось вкоріниться. А ці та верхушку туї отак поставила, не знаю. Буду робити черенки пізніше, щоб вкоренилися туйки. Чи ні, ще не вирішила. Ну, може, завтра щось роблю, бо тут їх дуже багато, що треба десь подумати, де то посадити. О, Борис їсть стару бульбу. В мене в льосі теж лишилось. Цікаво, чи він буде їсти.
Чого ти щолкаєш? Пробуй, чи ти будеш їсти. Смакує. Смакує Борису картопля старенька. Треба йому ще підкинути. А я думала, що треба десь викидати, закопувати. Кажу, вже таку їсти не буду. На, Борис, їж, мій хороший. Та! Що, ви вже теж щось принесли?
Тут ще дві морквинки і яблучко.
А, бачили, він мені там тую щухранив повністю.
Коли вночі чи що?
А я не бачила коли. Вдень вийшла, оком кинула і мені аж серце. Я таку сітку затіняючу замовила, але ще не встигли. Оце за цьою. Оце звідси ж. Бачите?
О, капець.
Ну, да.
Повністю.
Така висока, гарна була.
То він так рогами, да?
Ну, а я що, звісно.
Ну, а вранці я не звернула увагу. Ну, він вночі, я б сказала, не приходив.
Я не чула коли. От навіть не. А що йому багато треба? Раз, два і все.
Раз, два. Там був, убрався, мама казала, там сливки якісь такі ростуть, оти понасходили, дикі такі.
Дикі.
Поки убрався, то що він там робив, то каже, просто жесть.
Ну
Ти шкодник.
а що?
Ти шкодник.
Ту сітку. Кажуть, що та така затіняюча, що не сильно поможе. Мені здається, хоч вже не буде.
Він не вплутається в її.
Ну, то вже не чіпатиме. Бачите, знає, що ви туди йому кидаєте.
Несе, вже він там дорогу зробив.
На, Борис.
Ти вредіна.
Тут.
Та вже від'ївся. А в мене ж стоять на терасі ще маленькі туйки. І він давай об неї, добре, що там вода є, то я ту воду включаю. Йому на нього і йому не подобається. Все, вже треба пильнувати його.
Ну, шкода.
Нічого не.
Туйки ж такі великі, теж гарні.
Ну, а дві засохло зовсім. Навіть не знаю, що сталося. Дві туї.
Ну, вони хворобливі, їх, мабуть, треба
Сказали в магазині, що кожні 2 місяці треба кропити.
кропити.
Вона лежить там, треба покропити.
Ну, трохи з ними є.
Але гарно.
Ти вредник, ти шкодник, ти. Ну,
О, це вже ваша.
іди сюди. Борю бачиш? Ні, бачиш, Борис там є. Борис прийшов, такий, бачиш, який рогий.
А що бубліка нема сьогодні?
Щось він не щути, не почув, що я пішла.
Бачите, як йому смачно. Вже повне відро огірків вже з'їв потрохи. Ті яблука вже теж з'їв.
Вже з'їв?
Відро ціле. Кукурузу. А, спав сьогодні вже в мене в дворі.
Вже тут.
Так.
Нащо далеко ходити, да? Боря? Таке відчуття, що він і не збирається нікуди йти.
Ну, вже би йшов. <laughs> Ну, шкоду робить. А в лісі ж то що ж? То є дерева, купа дерев.
А що ти хотіла? Ми підемо, ми йдемо. Йдемо побачимо, може, Борі ще щось пошукаємо. Може, він ще щось.
Що Борис їж, та ще ціла купа яблук є. Такі добрі у нас сусіди. Дружньо живемо. Так що класно. Щось вони винесуть Борису, щось я, і він має що їсти. О, пішов, треба контролювати куди. То знов зараз мені до туй піде. О, пішов. Бублик! Хороший! Хороший бублик. Що, засумував за Борисом?
Ну да. А на Бориса не можна гавкати, ти ж знаєш.
Ти вже почув?
Ти хочеш до нього достатися?
О, що у нас тут?
Давай його подивимося.
Кукуруза, грушка.
Давай будемо себе культурно вести. Стоять.
Комарів багато. Бублик.
Я тебе не дуже про нас роблю, чесно.
А це ваші такі грушки?
Наші, але бачиш, вони чогось біля цієї пригнивають.
Добрий вечір.
Ну, але по запаху чути.
Добрий вечір.
До речі, по запаху чути, що солодка. Борис, даш підняти? До нього страшно вже підходити.
Бачиш? Ну, як махне тими рогами, то я ж там огірки є понесу. Ідем, ідем.
Я ще грушок не їла.
Ідем, Боря вечеряє.
В магазині така ціна на грушки, що кусається. Картоплю будеш? Але, Борис, не чухай роги мені об мої ці туйки. І об машину <laughs> теж не чухай. Ми вже її відганяємо спеціально. Так що ти тут акуратно ходи. О. І бублик. Спочатку не було, прийшла кіцька. А я кажу, а де бублик? Каже, не почув, що я пішла. І такий прилітає. Здається, пес маленький, але його важко тримати. І такий, я теж такого хочу. Все вже.
Іро, тут повибираєте ще огірки можу їсти. Хоча він щось вчора їв.
Кажу, я собі це вже, кажу, біля Бориса і мені щось припаде на салат собі.
Маленький не дуже. Я вчора теж навибирала собі на салат. Що вони такі, але ж все одно добре.
На салат так добре, з помідорчиком, з цибулею, сметаною.
Мгм. З цибулею добре, так.
Дякую. О, ні, Борис, їж травичку, а то я тобі лишу на твій нічний жор. Все. І собі. Подивіться. <laughs> Домашній. І мені щось припадає, я собі салатики роблю. Що, Борис? Ти куди? Так, до нього підходити треба в руках завжди щось мати. На, Борис. Давай яблучко. Але, Борис, до туй не ходи. Ще хоч одне? Ні, не хоче.
Так що все, до зустрічі. Буду пильнувати тепер Бориса, щоб він мені туйки ще не почухав. Так що буду пильнувати.